Двигун General Electronics дозволяє Грифону летіти з максимальною швидкістю дві тисячі сто тридцять кілометрів на годину, що зіставно з усіма конкурентами. А в останній модифікації тридцять дев'ять і та він навіть швидший. Бойовий радіус літака становить тисяча триста кілометрів, а дальність звичайного польоту – понад три тисячі кілометрів. Особливої уваги заслуговує радіолокаційна станція, що дозволяє виявляти повітряні цілі на відстані сто двадцять кілометрів, а наземні – сімдесят кілометрів. Утім, в останній версії винищувача встановлено новітній радар, що дозволяє навіть перевершити згадані цифри. Грифон може виявити одночасно до десяти повітряних цілей і атакувати одразу чотири. До всього літак оснащений і власною системою РЕБ, що суттєво сприяє його живучості. В останній модифікації Гріпен має десять підвісів для озброєння, і проблем з арсеналом тут взагалі немає. З ракет повітря-повітря можна використовувати американську класику Sidewinder чи Амрам, або ж європейські аналоги Айріс-Ті, Міка і Метеор. Те саме стосується ракет повітря-земля. Бомби джі бі ю доповнюють бойовий комплект. Що більше, є всі підстави вважати, що Україна зможе інтегрувати на винищувач і майбутню авіаційну версію власного «Нептуна». Ціна шведського «Грифона» – одна з головних його переваг над конкурентами. Вже у дві тисячі двадцять п'ятому році Таїланд підписав контракт на постачання винищувачів з орієнтовною вартістю сто сорок мільйонів доларів за штуку. Для розуміння, американці нещодавно озвучували Філіппінам та Перу ціну у двісті вісімдесят мільйонів доларів за один еф шістнадцять в останній версії. Ви все вірно почули, не еф тридцять п'ять, еф шістнадцять. І ще один надважливий момент для України. Шведи готові ділитися абсолютно усіма технологіями та, за словами Зеленського, уже є домовленість про локалізацію виробництва грифонів на нашій території.